SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю всіх! Сьогодні ми заглиблюємося у тему, яка без перебільшення є життєво важливою, особливо для тих, хто зараз на нулі. Мова про Starlink та його безпеку. Знаєте, ходить стільки чуток, стільки побоювань. Чи правда, що ворог може миттєво побачити, де увімкнули тарілку? Чи хтось там зливає координати? А може, безпечніше його взагалі тримати вимкненим? От сьогодні наше завдання спробувати відділити, ну, скажімо, міфи від реальності, розкласти все по полицях. І спиратимемося ми на аналітику від Володимира Степанця, це засновник проєктів «Народний Starlink» і «SkyLinker». Спробуємо розібратися, де справжні ризики, а де, можливо, просто страхи. І, звісно, дати якісь чіткі поради, бо зараз кібергігієна – це вже не просто про захист даних, це реально про збереження життя.
Саме так. Ми поглянемо на технічний бік справи, на те, наскільки реально взагалі виявити цей термінал. І що найважливіше, мабуть, поговоримо про ці вразливості, які створюються не самою технологією Starlink, а тим, як люди її використовують. Бо часто, знаєте, найбільша небезпека криється саме в цьому.
Гаразд. Тоді давайте з першого, мабуть, найпоширенішого страху. От кажуть, що тарілка Starlink світиться так, що її видно на багато кілометрів, ледь не з космосу. Наскільки це взагалі відповідає дійсності?
Ну, це дуже сильне перебільшення, скажімо так, воно не зовсім враховує фізику процесу. Термінал працює в такому собі Ku-діапазоні. Це специфічні частоти, високі 14,0-14,5 ГГц. Для їх виявлення потрібне спеціальне дороге обладнання. До того ж, потужність сигналу самої тарілки дуже низька. І, що критично важливо, сигнал надзвичайно вузько спрямований. Він іде строго вгору, до супутника, не розсіюється навколо, як світло від лампочки.
Тобто це не якийсь там прожектор, що б'є у всі боки.
Аж ніяк. Щоб уявити, це як спробувати знайти вночі одну маленьку жаринку, що тліє десь далеко. Можна, але треба підійти дуже близько і знати, де шукати. Звісно, існують системи радіорозвідки, які теоретично можуть такі сигнали ловити, але всі підтверджені вимірювання, які проводились на Землі, показують, що сигнал від тарілки можна засікти лише на відстані, до кількох сотень метрів.
Сотень метрів. Не кілометрів?
Так, сотень, максимум до 700 метрів, і то в ідеальних умовах, без перешкод. Якщо брати з запасом для перестраховки, то потенційна зона виявлення саме з Землі – це радіус до 1 кілометра. Хоча, треба сказати, є виробники систем повітряної розвідки, які заявляють про більші відстані, навіть десятки кілометрів. Але от їхня реальна ефективність саме проти Starlink у бойових умовах – це питання відкрите, підтверджених доказів поки немає. Тобто, щоб виявити сам сигнал тарілки, ворогу треба підійти дуже близько, в межах кілометра, мати дороге, складне обладнання, ще й провести виміри з різних точок.
Для тріангуляції, так.
Щоб точно визначити місце.
Саме так. Ну, оцінити, наскільки це реально в конкретній ситуації на фронті, це вже завдання розвідки на місцях.
Отже, виходить, що цей страх перед тарілкою-маяком значно перебільшений. Потрібні дуже специфічні умови, щоб її засікли саме за її власним сигналом. Це вже заспокоює трохи. Гаразд, з цим розібрались. Тепер інша страшилка, теж дуже популярна. Нібито SpaceX, компанія Маска, а той сам Маск особисто, зливають координати українських терміналів росіянам. Наскільки тут є хоч якась основа?
Це абсолютна неправда. Ну, тобто це міф, дезінформація. На сьогодні немає жодного, підкреслюю, жодного підтвердженого випадку, щоб координати українських терміналів витекли саме через SpaceX. Давайте просто уявимо на секунду, що таке б сталося.
Ну так, це був би скандал світового рівня.
Навіть не світового, а планетарного масштабу. Про це миттєво написали б усі провідні ЗМІ. Наслідки для компанії репутаційні, фінансові були б просто катастрофічними. А тепер погляньмо на це з практичного боку. На лінії зіткнення працюють десятки тисяч терміналів. В Україні їх взагалі понад 200 тисяч. Приватні, військові, волонтерські. Їхнє місце знаходження, статус постійно змінюються.
Тобто це величезний масив даних, який ще й постійно оновлюється.
Саме так. Ідентифікувати в реальному часі, де чий термінал, який з них належить військовим, а який умовно бабусі в селі, та ще й оперативно передавати ці дані ворогу – це надзвичайно складне завдання. Логістично, технічно воно потребувало б залучення купи людей всередині SpaceX.
А де багато людей, там і витік інформації неминучий.
Точно. Майже гарантовано хтось би про це розповів, інформація про сам факт такого зливу просочилася б назовні. Тому теза про злив координати Маском – це, ну, чиста вигадка, яка не витримує жодної критики. Справжні ризики, як ми зараз побачимо, вони лежать зовсім в іншій площині.
Зрозуміло. І ще один такий момент для уточнення. Дехто вважає, що от увімкнув Starlink і все, ти одразу став набагато помітнішою ціллю, ніж, скажімо, якби там просто було скупчення людей з мобільними телефонами. Це так працює?
Насправді тут ситуація може бути навіть дещо зворотньою. Звичайні смартфони, планшети, рації навіть, якщо в них увімкнені Wi-Fi чи Bluetooth, вони ж працюють на стандартних, дуже поширених частотах і випромінюють сигнали у всі боки.
Ага.
І оці сигнали набагато легше виявити звичайними засобами радіоелектронної розвідки РЕР, ніж той вузький промінь самого Starlink. Саме оці побутові пристрої створюють те, що фахівці називають Wi-Fi слідом або там радіоелектронним портретом місцевості.
Тобто багато телефонів в одному місці – це вже помітно для РР.
Дуже помітно.
Ворог може аналізувати цей портрет і виявляти скупчення техніки чи людей. І ці можливості розвідки противника, вони активно використовуються. Тож, як не парадоксально, кілька телефонів з увімкненим Wi-Fi можуть бути значно більшим демаскуючим фактором, ніж сам термінал Starlink.
Це цікавий поворот. Що ж, основні міфи ми, здається, розвіяли. Тоді давайте перейдемо до реальних способів, якими ворог може спробувати виявити чи скомпрометувати систему. Ми вже трохи торкнулися першого – це виявлення за сигналом самої тарілки в цьому Ku-діапазоні.
Так. І ми з'ясували, що це можливо лише з дуже близької відстані, до кілометра, що робить цей метод, ну, малоймовірним і досить ризикованим для противника в більшості ситуацій на фронті. Ризик є, але він радше теоретичний.
Добре, а от тепер, як мені здається, ми підходимо до найцікавішого і, можливо, найнебезпечнішого, що відбувається, коли разом зі Starlink використовується Wi-Fi роутер, чи то той, що йде в комплекті, чи якийсь інший. Невже звичайний Wi-Fi може бути аж настільки небезпечним?
От, власне, це, без жодного перебільшення, і є головна небезпека, і найпоширеніша помилка при використанні Starlink у польових умовах. Коли вмикається Wi-Fi роутер, він починає транслювати сигнал у звичайних діапазонах 2,4 ГГц, 5 ГГц.
Які використовують всі наші домашні роутери.
Абсолютно всі. І, на відміну від вузького променя тарілки, що йде вгору, Wi-Fi роутер випромінює сигнал як лампочка у всі боки, розумієте?
Угу.
І оцей всеспрямований стандартизований сигнал дуже легко виявляється засобами РЕР, тими самими ворожими системами радіоелектронної розвідки. Це можуть бути стаціонарні комплекси, мобільні станції пеленгації, навіть дрони з відповідним обладнанням.
І на якій відстані його можуть засікти?
А ось тут найважливіше – дальність виявлення активного Wi-Fi роутера засобами РЕР сягає кількох десятків кілометрів. Десятків. І це не якась там теоретична можливість, розумієте? Це гарантоване виявлення, щойно їхній засіб РЕР почне слухати потрібний напрямок чи район.
Ого. Тобто увімкнув Wi-Fi десь близько до лінії зіткнення, і ти фактично поставив такий собі радіомаяки, який видно ворогу за десятки кілометрів. Виходить, що прильот чи якась інша реакція ворога – це просто питання часу і наявності в них ресурсів. Це звучить дуже серйозно. Але ж ви згадували, що з Wi-Fi є ще одна загроза, якась менш очевидна. Оцей Wi-Fi слід. Що це таке?
Так, це другий бік небезпеки Wi-Fi, про який думають ще рідше. Суть ось у чому. Майже всі наші гаджети, смартфони, планшети, вони постійно сканують оточення, шукають доступні Wi-Fi мережі.
Ну так, у списку доступних мереж.
Саме так. І вони збирають інформацію, назви цих мереж – це SSID, ім'я мережі, та їхні унікальні технічні ідентифікатори BSSID – це MAC-адреса роутера, по суті. А потім ці дані разом з GPS-координатами самого пристрою надсилаються на сервери великих компаній Google, Apple та інших.
Навіщо?
Ну, офіційно для покращення роботи служб геолокації, щоб точніше визначати місце знаходження, наприклад, у приміщенні, де GPS не працює. Але побічний ефект цього – мільйони пристроїв по всьому світу несвідомо створюють таку собі глобальну карту Wi-Fi мереж з їхніми геокоординатами.
І цією картою можуть скористатися.
Звісно, фахівці з кібербезпеки, розвідки, вони знають про існування цих баз даних і можуть отримувати до них доступ. Відповідно, і ворог теж може їх використовувати. Аналізуючи ці дані, можна побачити, де з'явилася чи працює певна Wi-Fi мережа, відстежити її переміщення і досить точно визначити координати, навіть без прямого радіопеленгування.
Тобто Wi-Fi небезпечний двічі. По-перше, як активний радіосигнал для РЕР тут і зараз, а по-друге, як цифровий слід у базах даних, який дозволяє знайти місцезнаходження навіть потім, коли мережа вже вимкнена, але дані про неї туди потрапили. Оце дійсно важливий момент, про який, мабуть, мало хто замислюється. Добре, а чи є ще якісь шляхи, як можуть витекти координати або як можуть скомпрометувати систему?
Так, є ще один вектор атаки, дуже важливий. Це через заражені пристрої, які підключені до мережі Starlink. От уявіть. До мережі, яку роздає Starlink чи по Wi-Fi, чи кабелем, підключається ноутбук, планшет, телефон, який вже підхопив якесь шкідливе програмне забезпечення, ну, вірус, шпигунське ПЗ.
Ага.
Таке шкідливе ПЗ може дати зловмисникам віддалений доступ до цього зараженого пристрою. А вже з нього вони можуть спробувати, так би мовити, роззирнутися всередині локальної мережі і отримати доступ до інших пристроїв. А якщо мережа налаштована не дуже безпечно, то й до панелі керування самого терміналу Starlink.
Тобто до його веб-інтерфейсу чи додатка?
Саме так. А звідти вже потенційно можна витягнути різну технічну інформацію і в деяких випадках навіть точні GPS-координати терміналу. І потім це шкідливе ПЗ відправить ці дані через той самий Starlink на сервери ворога.
І тут ключове, що це вже не якась там зрада з боку SpaceX, а наслідок того, що користувач сам порушив правила кібергігієни, підключив неперевірений пристрій або роздав пароль від Wi-Fi кому не слід і фактично сам пустив ворога всередину. Це дуже підкреслює важливість дисципліни.
Гаразд, ризики ми окреслили, тепер найголовніше. Що ж робити? Як мінімізувати ці загрози? Давайте спробуємо скласти такий собі практичний чек-ліст безпеки для Starlink на фронті. Почнемо, мабуть, з Wi-Fi, бо він виглядає як головний винуватець.
Ну, тут, знаєте, є правило, яке варто просто висічи в камені для бойових умов. Wi-Fi краще взагалі не використовувати. От просто ніяк. Повторюся, саме сигнал Wi-Fi роутера світить на десятки кілометрів для РЕР і залишає цифровий слід. Тому вимкнення Wi-Fi модуля – це крок номер один, найефективніший. Підключатися треба кабелем, Ethernet, напряму до терміналу, якщо є порт, або через адаптер. Або через захищений маршрутизатор. Якщо ж раптом виникає якась не зовсім виняткова ситуація, коли без Wi-Fi ну ніяк не обійтися, то треба дуже чітко усвідомлювати всі ризики. Тобто бути готовим до того, що вас можуть виявити засобами РЕР і може бути удар у відповідь. Розуміти, що противник може спробувати втрутитися в роботу мережі, глушити її, атакувати. І пам'ятати про високий ризик зараження пристроїв, особливо якщо доступ мають неперевірені гаджети.
Ну добре, а якщо вже довелося увімкнути Wi-Fi, то які хоча б мінімальні налаштування безпеки треба зробити? Ну от обов'язково.
Якщо Wi-Fi все ж працює, то мінімум. Перше – пароль. Дуже надійний, довгий, складний пароль WPA2, а краще WPA3, який неможливо вгадати чи підібрати перебором. Друге – вимкнути на роутері все зайве і потенційно небезпечне. Це WPS, ота кнопка для спрощеного підключення, UPnP, автоматичне налаштування портів, можливість керування роутером ззовні, з інтернету. Третє – контроль доступу. Дуже суворо контролювати, хто із яких пристроїв підключається. Пароль тільки для абсолютно довірених осіб з перевіреними чистими пристроями. Четверте – назва мережі SSID. Змінити стандартну. Назва має бути нейтральною, ніяких Starlink бла-бла, позиція номер 5, командний пункт. Краще щось типу default або випадковий набір символів. І п'яте, якщо роутер підтримує рандомізацію BSSID MAC-адреси, увімкнути її. Це трохи ускладнить відстеження конкретного роутера за його цифровим слідом.
Отже, з Wi-Fi головне правило – уникати за будь-яку ціну. Якщо ніяк, то максимальна безпека налаштувань, зрозуміло. Наступний пункт – підключені пристрої.
Тут принцип простий. Чим менше, тим краще. Кожен додатковий телефон, ноутбук, планшет – це потенційна нова дірка в безпеці, можлива точка входу для вірусів. Ідеальний варіант, особливо коли йдеться про якісь важливі задачі, це мати один спеціально виділений чистий пристрій, наприклад, ноутбук, тільки для роботи за Starlink. На ньому не має бути нічого зайвого, ні особистих акаунтів, ні соцмереж, ні месенджерів, крім захищених робочих, можливо, ні ігор, ні піратського софту. Тільки мінімально необхідний набір ліцензійних перевірених програм. І все це має регулярно оновлюватися, і система, і програми.
Добре.
А сама організація мережі? Чи можна якось її налаштувати безпечніше? Ви згадували про окремий роутер.
Так, це дуже важливий момент. Рекомендується фізично і логічно ізолювати сам термінал Starlink від кінцевих користувачів. Найкраще використовувати свій окремий маршрутизатор, підключений кабелем до Starlink через адаптер, якщо треба, а той штатний роутер від Starlink або не використовувати взагалі, або перевести в режим моста, bypass mode, якщо модель дозволяє. І цей ваш власний роутер треба налаштувати так, щоб він блокував доступ з підключених до нього пристроїв, тих, що просто користуються інтернетом, до панелі керування самого терміналу Starlink. Ну, до його локальної IP-адреси, зазвичай це щось типу 192.168.100.1, але краще просто казати до локальної панелі керування.
Угу. Щоб звичайний користувач не міг зайти в налаштування тарілки.
Саме так. Доступ до цієї панелі для діагностики, статистики має бути дозволений тільки з того самого чистого службового пристрою, можливо, через окремий порт роутера або через окремо захищену мережу VLAN, а всі інші отримують тільки інтернет і сидять в іншому сегменті мережі, без доступу до нутрощі Starlink. Це значно ускладнює компрометацію терміналу, навіть якщо один з користувацьких пристроїв буде заражений.
І наостанок, про що ми ще не згадали, це фізична безпека. Звичайне маскування.
Так, абсолютно вірно, про це теж не можна забувати. Сам термінал треба маскувати, ховати від візуального спостереження, від очей, від оптики, від дронів і також пам'ятати про тепло. Термінал під час роботи гріється, і його добре видно в тепловізор.
Тобто не ставити на відкритому даху чи посеред поля.
Звісно, треба використовувати маскувальні сітки, якісь природні укриття, розташовувати його так, щоб мінімізувати його помітність. Це такий базовий рівень, який знижує ризик виявлення візуальними та тепловізійними засобами розвідки.
Що ж, давайте спробуємо підсумувати все, що ми сьогодні обговорили, виділивши найголовніше. Отже, по-перше, міф про те, що сама тарілка Starlink світить на кілометри, це неправда. Виявити її за власним сигналом можна лише з дуже близької відстані, ну, умовно до кілометра. По-друге, міф про те, що SpaceX чи Ілон Маск зливають координати, це теж вигадка, без жодних підтверджень.
Так, а от реальні і значно серйозніші загрози, вони криються зовсім в іншому. Перша і головна – це сигнал Wi-Fi від роутера. Його дуже добре видно з засобами РЕР на десятки кілометрів. Друга – це Wi-Fi слід, тобто інформація про вашу мережу потрапляє в глобальні бази даних і дозволяє визначити її місцезнаходження навіть без радіоперехоплення. І третя – це шкідливе ПЗ на ваших же пристроях, підключених до мережі. Воно може викрасти дані, в тому числі координати, і відправити їх ворогу.
І звідси випливають дуже прості практичні правила безпеки, які мають бути зрозумілі абсолютно всім, навіть без технічної освіти. Не користуватися Wi-Fi у бойових умовах, тільки кабель. Мінімум пристроїв, в ідеалі один захищений чистий пристрій для роботи. Кібергігієна – тільки перевірені пристрої, тільки ліцензійне ПЗ, складні паролі, контроль доступу, регулярні оновлення. Фізичне маскування – ховати саму тарілку від очей, дронів та тепловізорів.
Starlink – це справді надзвичайно потужний і цінний інструмент зв'язку. Він рятує життя, дає перевагу. Але його безпека та ефективність, як ми бачимо, напряму залежать від дисципліни та обізнаності тих, хто ним користується. Недбалість, ігнорування цих простих правил можуть перетворити його з помічника на демаскуючий фактор, що ставить під загрозу всіх навколо. Треба пам'ятати, кібергігієна сьогодні – це буквально питання життя і смерті.
І наостанок, знаєте, хотілося б залишити таке питання для роздумів, яке виходить трохи за межі тільки Starlink. Наскільки взагалі критичною є залежність від будь-якої однієї системи зв'язку на полі бою, навіть якщо вона здається дуже надійною? Які є альтернативи? Які резервні канали плануються і використовуються на випадок, якщо основна система відмовить, або її будуть глушити, або її скомпрометують? Оці роздуми про стійкість, про диверсифікацію комунікацій – це теж дуже важлива частина забезпечення безпеки в сучасних умовах.